Доброго ранку, друзі. Вже наші дівчатка вон нас чекають, там вже бачиш, хтось один є.
Де? Хтось один?
Навіть дві. Зараз будуть наші збиральники, працівниці наші, молодці. Ми, певно, вже запізнюємося на дві минути.
Угу.
Сказали <clears throat> на вісім нуль нуль, а вісім тільки з дому виїхали. Я вже один раз не збирала, один раз пропустила. То так хочеться мені вже збирати ту малину, що не можна витримати. Тут завжди ще один хлопець чи мужчина чекає, правда?
Ага.
Тільки він в іншу сторону <laughs> їде. Привіт. Відкрив?
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Так, Іванка, тобі. Для поднятия настроєння.
Що це таке тяжке? Ого-го!
Що там?
Кабачки казав Ярик.
Дивіться, любі підписники.
Вчора був снаряди. Любиш?
Дивіться, дивіться, як нас балують. Ви подивіться. Я буду вам показувати асортимент. Ну, кавун тяжкий, то я вам з пакета покажу. Бачите?
А він може бути сюрпризом.
Ви бачите?
Може бути жовтий. Іванка, не червоний, так що не лякайся. Не думай, що то гарбуз, то кавун такий є.
Добре. Будемо їсти. Винесемо столика на двір, поставимо тарілки на огризки, ножа і будемо собі їсти всі. Ох, приємно. Дякую, Даша, дякую.
Ну, здоров'я.
Що там таке крісло, да?
Ведуться підготовчі роботи ведуться.
Кривеньке.
Та пойдет.
Ну.
А ти дві ваги береш нашу?
Та ні, я одну беру.
Треба йти глянути, що там робиться на тій малині.
О, то треба включити чи що?
Я включив.
Мать мужча, як ти кажеш?
Тьма тьмуща.
Мать мужча.
<laughs> Клас, сьогодні буде трохи. Трохи багато. Бо тоді полив був виключений і дощу не було, а зараз і дощ йшов. І два дні пройшло.
Ай, як файно.
Так що сьогодні нормально.
Що ми йдемо типу, як той рампа?
Яка в нас ширина міжряддя? Питалися в коментарях. То тут, наприклад, ми починали з тої сторони садити, там дуже вузько, від метр сорок і сюди збільшувалось там два метри, потім садив, тут вже там два десять. Нам якраз для мотоблока навіть метр сорок вистачає. Мотоблок нормально проїжджає, міжряддя е, обробляємо. Пишете в коментарях, думаєте, що ото, так як буряки треба сапати, щоб воно було Е, пухкеньке. Ні. То спеціально так робиться. Спеціально так робиться, того що як іде дощ, і тоді оті ягоди нижні чисті, не брудні. Якби тут був ґрунт пухкий, вони були б брудні, тому що на них би бризкало. Торкаються землі і брудні. А так, дуже гарненька, чистенька малинка. Прекрасна. І це робиться для того, щоб не було болота, воно все коситься. Малина, вона така конкурентно способна культура, і їй ті бур'яни не дуже шкодять. Звичайно, вони забирають поживні речовини. Отак не мало би бути, то якби виривати його, то звичайно було б краще. І вологи більше було б для культурної рослини малини, і поживних речовин інших. А так, ну, все одно це не дуже критично. Тут коситься, а в рядку вона з весни сапалася два рази. Конкретно так два рази була чистенька, а потім вручну прополювалася, постійно такі видьоргувались великі, ті, що вистрелювали. А зараз вже, ну, просто все, всі сили на збір, реалізацію, плюс інші справи. Тому е, її не треба сапати, її нічого такого критичного нема, тільки косити міжряддя. По збирачах хочу розказати. Тоже, ну, це відповіді на коментарі. Питаєте в коментарях, скільки платимо збирачам. Платимо двадцять гривень, так як і платять в нашій окрузі інші люди, з якими я спілкувався, з якими бачу оголошення, що шукають людей на збір малини. двадцять гривень платять і двадцять гривень платимо ми. Чому? Тому що я казав, собівартість одного кілограма виходить десь тридцять п'ять гривень, а здаємо ми на даний момент по шістдесят оптом. От, а решта залишається нам. шістдесят мінус тридцять п'ять – це наш заробіток. Потім платили на Західній Україні, на захід, в західних областях більше. От, але там і приймали дорожче, там і по сімдесят п'ять, і по вісімдесят приймали малину, а в нас так не приймали в цьому році. Але зараз там ціна впала, і зараз от в коментарях хтось з вас писав, що вже платять збиральникам по п'ятнадцять. А в нас все стабільно тримається двадцять гривень і здаємо по шістдесят. Тобто третину віддаємо тим, хто збирає. Дуже їм вдячні.
Переживали там, що не буде кому збирати. Ну, люди писали, та буде кому збирати. Зараз на даний момент, минулого разу було п'ять збиральників, сьогодні буде чотири збиральники. Ну, я не буду, я поїду. І ще є, ну там, на телефонах просто вже всіх не беремо охочих. Ще є такі, що хочуть, але ми їм не дзвонимо, тому що якщо буде більше, то люди менше зароблять за день. А скільки людина за день заробляє, ну це в залежності від темпу збирання. Кажу, що рекорд це десь сорок два, сорок три чи сорок п'ять кілограмів Іванка за день назбирує. І помножте на двадцять. Ну, але це рекорд, кожен так не зможе назбирати. А ще чув, що одна жінка вісімдесят один кілограм назбирала. Теж в Ютубі розказував там чоловік, що має малину, в нього збирала одна жіночка, каже, двадцять п'ять кілограм назбирала. Ой, кажу двадцять п'ять, вісімдесят один кілограм. То там вони платили тоді, в них ціна була хороша. Вони здавали там, не знаю, по скільки, по сімдесят п'ять чи по скільки, то по двадцять п'ять гривень платили, то можна посчитати, скільки на малині за день можна заробити. Навіть якщо працюєш собі в такому слабшому темпі, але робиш це регулярно, там липень, серпень і вересень, ходиш збирати малину до когось через день. Тут не треба ніяких довідок на роботу встроюватися до нас. І собі за сезон будеш щось мати. Якщо ось не всім, звісно, підходить така праця з різних причин. Здоров'я там чи просто хтось не любить таким займатися. Але багатьом підходить і є, можна сказати, вдосталь охочих. І все нормально, так що не переживайте. Але коментарі пишіть. А, питали, які в нас сорти. В нас з літніх Glen Ample і Феномен, а з ремів то в нас Джоан Джей, Heritage. Ну, Heritage там чуть-чуть, п'ять корчів. А то в основному Полана. Дивіться, вона росте низенька. Їй шпалера точно не потрібна, тому що вона росте отака низенька. Її точно не треба, вона не вилягає. От. А продаватися в телеграм-каналі будуть там десятки сортів, з двадцять, може з тридцять, всяких різних від тих людей, які теж професійно займаються малиною. Ми вже не перший рік продаємо саджанці, люди купують. Якщо вас ця тема цікавить, підписуйтесь в телеграм-канал, посилання буде в описі.
Друзі, у нас сьогодні така команда. Я, знайомтесь, Сергій. Сергій, помахайте підписникам. Привіт. Даша, Ліля. Бачите, один, два, три, чотири. Чотири штуки, будете знати. Ми вам потім скажемо, скільки ми назбирали.
Папараці йдуть з камерою. Друзі, друзі, не думайте, що ми тут тільки працюємо, ми і відпочиваємо. Ми всі, хто де може, хто де знайшов місце, хто де краще, хто де. Я, наприклад, лежала на дивані. Зараз, ну що, обід ми поїли трошки, і тепер треба відновити. Так, щоб зав'язалося сальце, відновити сили. І все. Так що <laughs> Серега шапку на голову надів, <laughs> щоб не було видно лиця.
Останні ривочки.
Так, ми дві третіх частини зробили, ще одну третю, да? Ми дві третіх. І вже Едік є, він вже вдома. Вже зараз прийде, але з нього толку мало дуже, що його по хліб послала хвилинку. То це... Але вже зараз ще й Едік прийде, то взагалі. Ми тільки за одним махом все зробимо. Вроді як начальника їде. О, точно. Сто процентів. Приїхав директор. Що там? Як там? Як справи? Як день пройшов?
Здоровенькі були.
Ну, ти так само.
Морозиво привіз.
О, це хорошо.
Во.
Ми не проти морозива.
А де всі?
Налітай. Всі на рядках, всі на роботі.
Ага.
Де всім занеси.
Ну да. Трошки є. Поназбирували. Трошки є врожай, дякувати Богові. Закинути холодненького. За драбину, як то кажуть. Різним транспортом приїжджають люди. У мене колись такий був, тільки синій. Ностальгія. Ось які тут малини. Закінчуємо збір малини, вже зайняли останні рядки. Я зараз поможу з цієї сторони Іванці. Четверо сьогодні збирачів. Більше не було потреби. Ще сонце високо, а ми вже будемо через годинку закінчувати. Робота кипить. Несу я висипати. Кажуть, що вже нема ящиків. З одної сторони, то добре, бо багато є малини. З другої, що робити? Треба буде сьогодні ще добрати. Дійсно, нема жодного ящика.
Треба важити. Скільки я назбирав? Повну не збирав, бо тяжко. Все одно ж зараз піду дозбирувати. І там буде неповна, і тут буде неповна. Так що висипаємо. два сто шістдесят. Як ви думаєте, скільки тут є кілограм? Кілограмів? В кінці скажемо. Як виходимо з положення, знаходимо різні відерка, миємо їх, витираємо на сухо і будемо сюди висипати. Пішов я збирати. Я там тару приготував. Відерка різні. Я збираю тут і тут багіра в моєму рядкові. Не знаю, як її кликати.
Пантера? Чорна пантера. Ти до мене? Ти мене кличеш?
Ні. Во. Кітка.
Це кіткою, але
<laughs> Вже казали, що вона тут миш зловила в малиннику.
зловила?
Вона тут постійно з нами ходить. Чи то він, чи вона полює тут засідає.
До нас знов?
Давай, давай, я тобі не буду заважати. А ти мені. Угу. Що скажеш? Добра миш була. Я висипати. А ти що тут? Сказали, що ти вже дві миші за сьогодні злопав. <laughs> Так? А, во вона. Ти нею граєшся? Куди пішов? Ви зараз як втіче?
Що таке?
А во, здобич.
Мишка?
Угу. Диви, бо зараз накиває п'ятами. <laughs> Нащо ти їх ловиш? Їсти хочеш чи просто спортивний інтерес? Ну ти хижак. Хижак. Е, дивись, вона втікає. Втікає. Чи в тебе все під контролем? Сафарі в нас тут дика природа.
Вона на мене. Коротше, я злякався, і кіт злякався, і миш злякалась. А що ти мені того наробив? Тепер допомагай малину збирати. Фу. Вона мені <laughs> на ногу, я ногою. Отам вона сидить. А ну чи знайде він її, вона хижак. Не може знайти. Я то знаю, де вона. Правильно. А чого ж вона? Ну ти хижак. Я не буду забирати, я такого не їм. <laughs> Погнав. Чий то кіт? Маєте класного кота. Власник мопеда тільки що каже, страшно їздити. Каже, боюсь, щоб не збили мене, бо деренчить так, як шахед. <laughs> Сміялися, жартували. Отак сьогодні все виглядає в нас. Бо вже ящиків немає, я не знаю. Тоді всі ящики, то на силу, що в машину попакував, менше було. Сьогодні, мабуть, рекордна кількість. Скільки всього скажу. Підготовка апарата до загрузки. Чик, чик, чик. Все будуть стояти ящички. Показую, як сьогодні малиновоз загружений. Почнемо ззаду. Отак. Загружений тут в три поверхи. Даже отак ще ящичок стоїть. Сподіваюсь, він не з'їде. Тут вже тут вище, тут нижче, бо пробую, то вже не закриється. Потім переходимо в салон. Тут конструкція надійна, а ця хитка. Я ще один ящик ставив, але вона тоді ще більше може переважити, завалитися десь на повороті. Плюс, о, там ще луточки.
І ще де є лоточки. Ще тут є. То ще ж люди тут мають поміститись. І тут лоточки. Собі під ноги вже там не ставляв, бо в мене педалі. Ну і все. Помаленьку треба буде їхати. Зараз вони порахують, скільки тут кілограмів, потім в кінці скажемо. Також скажемо, чи не змінилася ціна.
Друзі, <laughs> їдемо в Лубни. Щойно двадцята п'ятдесят вісім. Дев'ята година вечора.
Я вже почав в курточках їздити в Лубни, бо там виходиш і холодно, потім приходиться підігрів сідушок включати.
Їдемо, темнота. Темнота на дворі. Так, так, вже чувствується, що осінь близько. Пахне, пахне осінню вже на дворі. І день коротший.
Що в нас там сьогодні по збору? Чи потім?
Сьогодні ми задоволені збором. Ну чого, зараз ми скажемо. Сьогодні нас збирало я, Даша, Ліля і Сергій. Ну і Едічок потім ще допоміг ввечері трошки. Але нас збирало чотири людини. Не збирано було два дні. Збирали в суботу, сьогодні вівторок. Неділя, понеділок встигла. Урожай збільшується, що дуже радує мене. Сьогодні назбирали, якщо бути точною, точною, то сто двадцять три кілограми вісімсот шістдесят вісім грам. Майже сто двадцять чотири. Ось такі пироги.
Дивіться до кінця, скажемо, яка ціна.
Дивіться, <laughs> і розкажемо всі свої емоції, як, яка ціна, скільки кілограмів було. Дивіться, не переключайтеся. Ну, а ми їдемо. Нам ще їхати годину часу. Ще потім здати годину назад.
Дуже помаленьку їду, бо так все загружено, що боюсь просто, щоб пружини не полопали.
О, помало їдемо, бо ж та, загружено. І під ногами відра, і везде відра, і везде ящики, я все це тримаю, і так всього багато. Так що такі діла.
Воно не то, що там дуже багато, там тих сто двадцять кілограм, але воно майже вс-, майже все на одну сторону, так, бо тут, ну, може нерівномірно розподілена просто вага і боюсь по ямках тут помаленько їду.
Ну, але машина легкова. Так, так. Їдь помаленьку, помалу. Скільки було кілограмів? А скільки...
Починаємо з того, їдемо вже ми з прийомки, починаємо з того, що ми наважили сто двадцять три кілограми. Приїхали туди, почали висипати. Каже, буде вам не по шістдесят, а по п'ятдесят п'ять. Чому?
Тому що, тому що вона така мокрувата в нас була. От, і по п'ятдесят п'ять. Ну, ми там в обморок впали, встали, е, все нормально, тільки очухалися.
Ну.
Е, <laughs> каже, а ця буде, це грисок ще буде ще дешевше.
Ще.
Ну, думаємо, хоч по сорок п'ять чи по сорок. От. Каже, по тридцять п'ять. Тобто, випарувалась вона, витікла, стало там на скільки кілограмів менше?
Е, зараз тобі скажу, разом там. Е, чекай, чекай, блін.
сто три, сто сімнадцять.
Щось на п'ять кілограмів
сто сімнадцять, а в нас було сто двадцять три. Тобто на, на, да, менше стало.
на шість кілограмів. На шість кілограмів менше на вазі.
Ну, бо вона реально десь випаровується, вилітає туди-сюди, до бумажки прилепла, а нам з бумажкою віддали ящика назад.
Ну,
Все нормально, то є, так воно і є, то на ящики, там туди-сюди якийсь ящик важчий, якийсь легший, а посчитали всі тисячу двісті. То все нормально. Але малина дійсно мокрувата така. От, а інша, як вони кажуть, гриз, теж чотирнадцять кілограмів того грису по тридцять п'ять, а всю решту по п'ятдесят п'ять, тому що вона дійсно мокрувата. Щоб не була мокрувата, у нас оті луб'янки такі, як ви бачили, що там до трьох кілограм чистого веса поміщається. І плюс дно маленьке, такий вес це вже майже повна чешка, така великою площею, тоді воно нормально буде. А чим менша площа дна, тим менше треба накидати. Не можна повну оцю збирати. Треба максимум половину назбирувати і йти в ящичок, акуратно розсипати її. Тому що вона давиться, і потім п'ять гривнів на кілограмові уходить, е, гривень. Через те, що погана якість.
ну, а гриз то взагалі по тридцять п'ять, то жесть.
А гриз взагалі по тридцять п'ять.
Ми, скажу отак, то, що ми перемножили, скільки я везла з дому, ми рівно на тисячу не добрали, рівно на тисячу.
Так, мало бути сім двісті, взяли шість двісті.
Та, мало бути сім двісті, взяли шість двісті, то подумайте на минуточку. Звісно, що я чуть ли в обморок не впала.
Тепер... <laughs> Ні, ну це якби ми такий курс пройшли, як правильно сьогоднішній, от як правильно збирати малину.
Так.
І ми за цей курс заплатили тисячу гривень, ми його освоїли, тепер будемо правильно збирати і транспортувати малину. Але для правильної транспортировки нам не вистачає. Ну чешки нам дають, во, беріть. Але куди ми їх напхаємо? Вони величезні, нам їх мало влізе і буде те саме подушиться.
Так, так, так. Ну.
Нам треба більшу машину для правильної транспортировки. Але те, що ми можемо, ми можемо правильно збирати і складувати її. Ні в якому разі не можна повну луб'янку, максимум до половини йти.
І тим більше, що ком теж ні.
Та навіть повну по борти не можна, до половини і йти висипати.
Тільки до половини. Так. Ну, поза половину, так. Більше разів ходити висипати. Щоб ягода вся була кругленька, така.
Так.
Да.
Тепер ми це знаємо, ми цього не знали, ніхто не знав. Тепер будемо знати, і буде ціна знову по шістдесят, а то по п'ятдесят п'ять і по тридцять п'ять, тобто в середньому там вийшло менше як по п'ятдесят п'ять.
І по тридцять п'ять, так. Так, і п'ять кілограмів чи шість недовесу, то, звісно.
Да, бо ну, вона витікла, вона з відрів тих ми там... В общем, отакі то фішки малинового бізнесу. А вас?
Так що, як кажуть, є така приказка, курей щитають по осені, то правда. Курей по осені так же саме малину. Ото після прийомки, коли ми їдемо, тоді можна говорити, скільки ми взяли гроші, яка була ціна. А все те, що я собі думаю теоретично, скільки кілограмів перемножую на шістдесят, воно все коту під хвіст.
Вони почали з вчорашнього дня, каже, вчора так ретельніше ставитися до якості, тому що вчора понавозили всякої цвілої, подушаної, каже, і ми поняли, що ну, в них двадцять гривнів, каже, ми як здаємо, то двадцять гривень, теж різниця там, ну, на різному. Ну, і їх розуміємо прекрасно, і все нормально, просто будемо знати, тепер старатися більш якісніше.
Так. Просто що в житті не все так іде, як завжди людина собі думає, як планує.
Я думав, вона привезла...
Ну от не так і все. І воно от таке, це реалії життя, правда? <laughs> Я навіть не могла додуматися, що ще сьогодні буде якийсь гриз, ще там щось. Хоча насправді вона ж не гриз, ну але він сказав, що гриз.
Ну, я думав, вона замерзне і стане тверденькою. Ну ні, каже, там теж, коли вони продають, то теж на якість дивляться.
Ну так, вони, вони дешевше отримають за то. Але вони нам зрізали, так зрізали, понімаєш, так.
Тому будемо знати і кажемо тим, хто планує теж займатися малиною чи що, що не полініться, виходьте з рядків по сто раз, йдіть, висипайте гарненько, більше тари беріть, і тоді буде краща якість у вас. От скільки годин їдемо додому. Все, до нових зустрічей, підписуйтесь на наш канал, все про малину.
Дома будемо, чуєш, Катянок? Дома будемо в одинадцятій годині.
Ну, десь так.
Як завжди.
На добраніч, спокійної ночки, па-па всім.
Да. Всім гарного, гарного вечора.
<laughs> Не забудьте лайкосика поставити і напишіть, які ціни у вас, як можна покращити якість малини.
Так то вже.
Як ви, які маєте лайфхаки, як збираєте, що, як, по якому. Будемо все читати і по можливості відповідати. Пока!